На Покровському напрямку росіяни розстріляли 5 полонених українських воїнів. В Офісі генпрокурора повідомили, що поблизу села Петрівка окупанти взяли у полон військових і змусили їх без зброї залишити укриття та лягти на землю, після чого росіяни їх розстріляли. Це воєнний злочин і порушення норм Женевської конвенції, в цьому немає жодних сумнівів. І про це поговоримо далі. Роман ЄДЕЛЄВ зараз зі мною на зв'язку. Це доцент кафедри міжнародного права Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Пане Романе, доброї ночі вам.
Вітаю.
Ви знаєте, коли ми доводиться говорити про ці події, тому що ми втрачаємо найкращих героїв України, втрачаємо не просто на полі бою, а таким жорстоким методом розстрілу, просто катувань і так далі. І здавалося, що вже гірше бути не може, але постійно, коли ми це бачимо, хочемо, щоб хтось звернув увагу на ці події, хтось покарав росіян і щоб все було по справедливості. Яким чином по справедливості покарати в даному випадку терориста Російську Федерацію і тих військових, які вчинили цей розстріл?
Ви абсолютно правильно сказали, що нам треба покарати і Російську Федерацію як державу, і тих осіб, які безпосередньо скоїли цей воєнний злочин, і тих осіб, які дали наказ на вчинення цього злочину або ж належним чином не проконтролювали те, що російські військові не вчиняли цей воєнний злочин. І, звичайно, що треба притягнути до відповідальності тих, хто спланував ось цю широкомасштабну політику, яку проводить Російська Федерація по відношенню до українських військовополонених, коли ми маємо і умисні вбивства, і неналежне тримання в полоні, і тортури, і багато інших речей, які заборонені Третьою Женевською конвенцією про статус військовополонених, першим додатковим протоколом і звичаєвими нормами міжнародного гуманітарного права. І оскільки в нас таке комплексне завдання, то і підходити до вирішення цього комплексного завдання теж треба комплексно. Тому що відповідальність Російської Федерації передбачена Третьою Женевською конвенцією, тому що умисне вбивство військовополонених, неналежні умови тримання в полоні – це серйозне порушення міжнародного гуманітарного права. І Російська Федерація як держава вже зараз повинна нести за це відповідальність, в тому числі через санкції, які накладають на Російську Федерацію наші держави-партнерки і ті контрзаходи, які вживає Україна Проти Російської Федерації. Треба завжди підкреслювати, що ці санкції вводяться в тому числі через порушення умов тримання військовополонених в полоні і умисні вбивства військовополонених. Це поверне Російську Федерацію хоча б до розуміння того, що за такі дії настає відповідальність. Це дуже важливо. Хай ми і не вважаємо санкції дієвими, так, нам завжди хочеться більше, але кожне діяння, кожне порушення Російської Федерації міжнародного гуманітарного права призводить до наступного пакету санкцій, наприклад, зі сторони Європейського Союзу. Тому тут робота ведеться, робота комплексна. Щодо тих воєнних злочинців, які безпосередньо розстріляли українських військовополонених, то тут ідентифікувати їх не складно, тому що ми маємо відеозапис. Українські слідчі, українська прокуратура, я впевнений, доволі швидко це зроблять. І далі ми маємо певні шляхи. Так, зараз вже відкрита кримінальна справа за українським правом, так, тобто системи органів правопорядку українські доведуть цю справу до кінця і, можливо, заочно ми отримаємо вирок щодо цих осіб, що вони вчинили воєнний злочин. І далі вже будемо сподіватися на те, що, можливо, ці особи потраплять в полон до України, і тоді вони понесуть цю відповідальність. Якщо вони не понесуть її в Україні, так, то є ще механізм універсальної юрисдикції, і нам потрібно залучити наших партнерів, щоб вони не забували про те, що коїться з українськими військовополоненими, і розслідували такі справи за своїм національним кримінальним правом. Ну і третій варіант, так, після перемоги України і встановлення в Російській Федерації демократичного режиму, звичайно, що однією з вимог до цього нового демократичного режиму буде притягнення до відповідальності всіх воєнних злочинців. Ось це те, що ми можемо робити з тими, хто безпосередньо вчинив цей воєнний злочин. Але є ж генерали, так, які повинні понести відповідальність за ось всю цю систематичну діяльність зі сторони Російської Федерації. І ось тут нам на допомогу може прийти Міжнародний кримінальний суд, і Україна дуже активно працює над тим, щоб в тому ряді ордерів на арешт, які вже висунуті проти російського військового командування, з'явився і воєнний злочин, пов'язаний з неналежним триманням військовополонених в полоні, з умисними вбивствами військовополонених. І тут ми говоримо, звичайно, про високий рівень, так, ми говоримо про командування тих угруповань військ, за напрямками, де вчиняються ці дії. Ми можемо говорити знову ж таки про керівництво Генерального штабу, тому що ті особи, які утримуються в полоні, так, ну, ставлення до них неналежне, так, вони зазнають тортур. І от будемо сподіватися, що і Міжнародний кримінальний суд нарешті визнає цю проблему, і ми отримаємо хоча б перші ордери на арешт, пов'язані саме з порушенням прав військовополонених.
Отут цікаво, що ви правильно сказали, що тривають перевірки, що ми знаємо, в якому стані, в яких умовах перебувають наші військовополонені, якими вони повертаються додому. Ті, хто повертаються, там, вибачте, мінус 30 кілограм, розповідають страшні історії про те, що вони їдять і як з ними поводяться, які це тортури просто скажені, це радянщина, просто неможливо передати. І тут ми знаємо, що росіяни навіть не допускають міжнародні перевірки на фіксацію того, як перебувають українські полонені. Тому що, пам'ятаєте, був випадок, коли так, була допущена там представники Червоного Хреста чи якоїсь організації буквально в один кабінет, показова така вистава відбулася і все. Тобто недопуск перевірки – це ж також є порушення. Чому на це важко вплинути?
Ну, дивіться, безпосереднього зобов'язання допускати до військовополонених от чітко сформульованого в міжнародному гуманітарному праві немає. Все ж таки, це залежить від держави, чи дозволить вона таку перевірку.
Так.
Те, що ми просимо від Міжнародного комітету Червоного Хреста, чітко заявіть, що вас не допустили. Тому що якщо вас не допустили, то назвіть речі своїми іменами, бо Міжнародний комітет Червоного Хреста навіть же ж цього зробити не може. Ви не отримали доступ, так? Так заявіть про те, що це Російська Федерація вас не допустила, і це вже означатиме, що є певні проблеми зі сторони Російської Федерації, і Російська Федерація знає про ці проблеми, тому що, бачите, ну, ми маємо багато доказів, ми маємо багато фактів того, що поводження з військовополоненими неналежне. Але в кримінальному праві, в кримінальному процесі поріг доведення, він надзвичайно високий. І нам потрібні чіткі докази, так, нам справді потрібні свідчення тих, хто був в полоні. Я певний, що дуже скоро ми отримаємо свідчення і тих, хто катував, тому що, ну, неможливо, щоб людина, яка, ну, такі жахіття вчиняла до іншої людини, не почала про це говорити через певний час. Тому ми будемо отримувати все більше і більше інформації. Але зараз нам потрібна конкретика, щоб хоча б той самий Міжнародний комітет Червоного Хреста відверто прямо заявив: так, Російська Федерація нас не допускає. А Міжнародний комітет Червоного Хреста цього не робить через побоювання того, що, заявивши відверто про те, що Росія не допускає, Росія і в майбутньому не допустить представників Міжнародного Червоного Хреста до українських військовополонених.
Чи правильна це логіка? Я маю сумніви. Чи має вона право на існування? Ну, можливо. Але ж якщо Міжнародний комітет Червоного Хреста помилився і ця логіка не призведе до того, що їх колись допустять до українських військовополонених, ми теж вимагатимемо від МКЧХ визнання цієї помилки і ствердження того, що Російська Федерація брутально порушила міжнародне гуманітарне право, і ось ці от загравання з Російською Федерацією, вони ні до чого не призвели і, на жаль, продовжили ті тортури, які росіяни вчиняють до українських військовополонених.
Пане Романе, якщо коротко, яке покарання сьогодні за таке поводження з військовополоненими? До прикладу, якщо ми кажемо про розстріл, про ту ситуацію, яку ми на початку обговорювали.
Треба розуміти, що якщо говорити за українським законодавством, так, то це стаття 438 Кримінального кодексу України, там покарання від 10 до 15 років, але може бути і довічне позбавлення волі, якщо будуть доведені обставини, які ускладнюють це обвинувачення. Якщо ми говоримо про Міжнародний кримінальний суд, так, то очевидно, що там ми зможемо говорити про довічне позбавлення волі, тобто покарання максимально серйозне, тому що це такі діяння, вони порушують саму основу міжнародного гуманітарного права, цю привілею комбатанта. Ну, це, повірте, ну, ми можемо назвати буквально 3-4 такі ж основоположні норми в міжнародному гуманітарному праві, як от заборона вбивства військовополонених і належне тримання в полоні військовополонених.
Так, тут, знаєте, з чисто людської точки зору пояснити, скільки потрібно і яке потрібно покарання цим людям, яких важко назвати людьми, звичайно, складно. Але норми є нормами. І дякую, пане Романе, що ви пояснили, як це працює сьогодні. Сподіваємося на надію наших партнерів також. Роман ЄДЕЛЄВ був на зв'язку, доцент кафедри міжнародного права Київського національного університету імені Тараса Шевченка.